Ви знаєте, чемпіонське звання це підсумок роботи дворічного циклу. Команда «Штурм» довго йшла до цього чемпіонського звання. І я хочу вас запитати, пане Володимир, що далі в планах команди? Чи можна про це вже говорити, чи ще поки що не можна?
Та ні, вже можна казати про це, бо вже є в пресі, все є. То да, чекали останньої гри, щоб вже офіційно повідомити про це. Так, ми йдемо в другу лігу.
А ось і він, а ось засновник клубу, натхненник клубу Дмитро Димнич.
Чемпіонський! Ха-ха-ха!
Так може, Дмитро, може ти скажеш цю новину?
Да,
Да, я хочу передати привіт Ігорю Сікорському. Ігорьоша, назавжди другий. Добувай!
Почекай. Дмитро, будь ласка, скажи ту новину, яку ми, скажімо так, сьогодні мали сказати нашим вболівальникам.
Штурм сьогоднішнього дня все.
Це все? Володимир Петрович, трошки розшифруйте.
Давайте я далі продовжу. Так, на жаль, я рахую, що да, це дуже така подія, що да, ми тільки создавали цю команду «Штурм» Іванки, там 2 роки проіснували, але я б не казав би, там, що все, там Дмитро каже, що все, але я...
Ми ставимо не крапку, а три крапки.
Так, я хочу там, знаєте, як то кажуть, там першу лігу, другу команду знімаються і кажуть, там на паузу став. Ну, я хочу, щоб ця команда ще була. Ну, це місто Іванків, це рідне місто для нашого президента, і я рахую, що всьому своє время. Поэтому, ну, наша команда йде в другу лігу під назвою «КОЛОС-2 Ковалівка». Ми будемо з кимось прощатись, це життя, дуже це буде боляче нам, і треба рухатись вперед. Треба рухатись вперед і вже ставити нові цілі і до них йти.
Але ж, друзі, не розстраюйтесь. Ще як мінімум одну гру «Штурм» проведе у цьому складі, і це буде коли?
Так, ну, орієнтовно це буде 30 число. 29, 30, не знаю, там казали, вроде 30 числа буде матч за суперкубок, і в якому ми, я думаю, що на 90% будемо грати з Полісся Ставками.
Ну, давайте не будемо поспішати.
Ну, це мій прогноз, як то кажуть, побачимо, як там буде. Ну, я би хотів з ними зіграти.